Позиція, Ярослав, що хочете сказати про позицію? Іван Ярославович Гончар хоче озвучити пропозицію.
Пропозиція фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» повернутися до даних звернень і проголосувати. Ми всі повинні розуміти, що в країні йде війна, народ стоїть на межі зубожіння. І коли ми знизу не хочемо давати меседжі, коли освіта зараз ламається, профтехосвіту ми виженемо людей, які здобувають профтехосвіту на вулиці, і що будемо, закриємо профтехосвіту, будемо будувати тюрми, напевне, ми повинні зробити все, щоб ті діти з села могли здобути хоча б ту профтехосвіту і навчатися хоч якихось професій. Інакше ми будемо будувати тюрми. І коли ми даємо цілком реальні звернення, які потрібні, коли, вибачте, на армії дають 16 мільярдів в бюджеті, а на УМВС 22 мільярди, то кого ми будуємо? У нас війна чи в нас поліцейська держава? Тому пропозиція вернутися до даних звернень і підтримати дані звернення. Прошу поставити ці звернення ще раз на голосування.
Шановні депутати, я для того, щоб ми мали повне порозуміння і ми мали конструктивне продовження роботи в сесійній залі, пропоную підтримати пропозицію партії «Свобода», озвучене Іваном Ярославовичем тільки що фракції «Свобода», і ставлю на повторне голосування включення до порядку денного звернення про включення до порядку денного питання про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України та Президента України щодо відставки уряду Арсенія Яценюка, пропозиція депутата Будлика Віктора Вікторовича. Прошу визначитися шляхом голосування щодо включення цього питання до порядку денного. Прошу голосувати.
Солідарність, голосуйте, його все одно через місяць знімуть. Голосуйте.
Ще бистріше.
За 44, питання включено до порядку денного. Наступне питання. Наступне питання про звернення до у нас тут звернення до голови Верховної Ради, до Президента України, Прем'єр-міністра України щодо перегляду закону України про державний бюджет.